Доброго вечора. Хочу сьогодні зняти Reels з анонсом мого курсу. Так, я на це наважилась. І 17 листопада 25 року я починаю курс «Мій рід. Книга мого роду». Я ще не знаю точно назву, але тему я озвучила, і я думаю, ви зрозуміли, про що буде йти мова. Я буду набирати групу в телеграм-каналі бажаючих попрацювати зі мною і зібрати інформацію про свій рід, про своїх предків, про те, чим вони займалися, про те, чим вони жили, що вони співали, чим вони хворіли, які успіхи були, які випробування і таке інше. На протязі цього періоду, це майже 2 місяці ще до початку курсу, на протязі цього періоду я буду давати інформацію, які теми ми будемо розглядати, як це буде все відбуватися. Мені страшно, але я наважилась, і буде все так, як повинно бути, так, як складеться. Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі, запитання. З задоволенням буду відповідати.